Перша гра жіночого чемпіонату України з баскетболу в Одесі відбулась 1 листопада. У цей день команда «ОНМУ-Вімар» приймала у спорткомплексі Морського університету «Таврійську зірку» з Херсону. У першій чверті одеські студентки ще намагалися зіграти на рівних з гостями та поступилися лише 12-19. Втім, надалі херсонські зірки повністю заволоділи ініціативою та з часом перевага гостей перевалила за 30 очок. У четвертій чверті дівчата з Херсону ще збільшили відрив, та у підсумку «Таврійська зірка» виграла з рахунком 86-43. Кращою у складі гостей виявилась вихованка Одеської школи баскетболу Ольга Колядюк, яка набрала 17 очок. У команді водного університету відзначилась Анастасія Усова, яка до 15 очок додала 9 підбирань. Наступного дня, 2 листопада, на баскетболісток з «ОНМУ-Вімар» чекало ще більш складне випробування. Цього разу на паркет водного університету у якості гостей вийшла одеська команда «Інтерхім» з ДЮСШОР імені Бориса Літвака, бронзовий призер минулого чемпіонату України. До того ж, у команді водного унаслідок травми не змогла виступити Анастасія Усова, один з безумовних лідерів команди. Отже, не дивно, що боротьби не вийшло. Господарки майданчику спромоглися набрати перші бали лише на 9-й хвилині, а рахунок першої чверті 2-30 на користь «Інтерхіму». У наступних чвертях Ірина Щепакіна дала змогу пограти усім своїм гравцям, навіть наймолодшим. Так, помітну роль у грі команди зі СДЮШОР імені Бориса Літвака відігравали дівчата 1998 року народження Христина Карп та Єлізавета Мітіна. Тим не менше, «Інтерхім» відривався все більше та більше. Та перша половина гри завершилась з рахунком 50-9. Тільки після великої перерви студентки з водного трохи отямились та стали частіше влучати у кошик. Втім, перевага підопічних Ірини Щепакіної була беззаперечна. Та під кінець гри дівчата з «Інтерхіму» розміняли сотку та виграли з рахунком 101-23. Кращий результат у цьому матчі 18 очок та 9 підбирань показала гравець команди «Інтерхім з ДЮСШОР» імені Бориса Літвака Ольга Борисенко. Втім, це не новачок клубу, а добре знайома нам Ольга Халіманчук, яка вийшла заміж та змінила прізвище. У складі команди «ОНМУ» більше за всіх 8 очок набрала Анна Подоляка.
Ну, конечно, немножко грустно то, что команды, в общем-то, сейчас объединились, и соперники по силам не соответствуют, конечно, той игровой практики, которые нужны, допустим, для некоторых игроков. Ну, сегодняшняя игра показала, конечно, уровень, но все равно играть надо, получать игровую практику, как-то растить молодежь. Поэтому надеюсь, что в будущем, то есть когда уже закончатся предварительные игры, уже когда будут соперники более сильные, тогда можно будет подвести команду к тем нужным играм и стараться, конечно, побеждать. Вот. Ну, а по сегодняшней игре, ну, к молодежи, к многим есть претензии, опять же, потому что хочется, чтобы в каждой игре они те элементы технические и понимание игры, что в защите, что в нападении, как индивидуально, так и в командных действиях, чтобы они росли и улучшали свою игру и свое мастерство. Вот. Ну, и не всем я довольна. Ну, конечно, ну, старшие девочки здесь тяжело было сказать, что какие-то выразить им замечания, потому что было видно, что они сильнее. Вот. Но хочется, чтобы, ну, конечно, соперники все равно работа ведется, команда есть, и очень приятно, что вот в Одессе две команды, хотя планировалось три команды. Вот. И это очень хорошо, что у нас и городская, и областная федерация баскетбола занимается, поддерживает как мужской, так и женский баскетбол.
8 листопада «Інтерхім» СДЮШОР імені Бориса Літвака буде грати у Миколаєві проти місцевої СДЮШОР-4. ОНМУ-Вімар у цей день буде вихідний. 15 листопада вже команда з водного університету поїде до Миколаєва на зустріч зі СДЮШОР-4, а «Інтерхім» у Одесі буде приймати херсонську «Таврійську зірку».